І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! І сьогодні ми трудимося над черговою машинкою для Збройних сил. Її пригнали наші вже знайомі, яким ми колись передавали позашляховика. Е, ну, то неважливо, всі вони наші, ці хлопці, і коли звертаються, то відмовити ми не маємо ніякого права, будучи в тилу і завдячуючи їхній праці, ми можемо працювати, тому і допомагати ми їм просто зобов'язані. Так, е, що попросили? Попросили пофарбувати, е, бо вона броска, і е, поміняти фільтра і мастило, з чим ми сьогодні і займемося. Затираємо трохи заматірувати і готуємо таким чином підфарбування. Ну, потерли, змиємо це все, висушимо і фарбуємо. Мастило Mobil п'ять В сорок. Ну, хто почув, той знає, хто привозив і хто долучився і до цієї машинки теж. Тому велика подяка від всіх. О, чути прокачало масло. Таке шепче. Люкс?
Затихло?
Ага.
Да, класно стало.
Шепче. Та ну там водичка була, то вже не масло.
Зараз хай стече. Подивимося.
Ну да, рівень перевірить. І надвечір вже машинка готова, а даби її забрали. Вже позвонили, їдуть. Так, ось що у нас вийшло. Фільтра поміняні, масла поміняні. Пофарбована, вже і висохла, благо сьогодні сонечко. І машинка підготовлена. Отак у нас вийшло. Ну і ще одна одиничка плюс. Рухаємося далі. Все буде Україна. А над самий вечір виїжджаємо ще й на класичну сою. Треба вже зробити гербіцидку від злаку, цей же інсектицид. Ну і фунгіцид вже, я думаю, вчасно, бо буквально тиждень і вона зацвіте.
І погнали. Так, ця ділянка наступна, ось оця, через дорогу і ще одна. Це класичні. І вон там грейдер, ну не грейдер, телескопічний, але тим не менш. Дуже приємно бачити, що не тільки нашими зусиллями підтримується ця дорога. Дуже приємно і велика подяка тим господарствам, які теж до цього долучаються. А класична соя на сьогодні має отакий от ступінь розвитку. Дивимося. Раз, два, три, чотири тройчастих. Не знаю, ось тут рахувати їх чи не. Так подождіть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бо ось в пазухах манюнькі. І бачимо, і бачимо ось-ось, ось-ось будуть і квіточки. Давайте ще якусь глянемо. Давайте отут глянемо. Та сама картина. Ну, я не знаю, рахувати оці чи ні, ну вони таке ж вилазять. Ну, основних ті, що ми бачимо, раз, два, три, чотири. Чотири тройчастих листа. Ну і формується ось-ось. Ну, дивіться, з пазухи по дві квіточки торчить. Цікаво. Це соя, яка сіялась на початку травня місяця. І ось в минулому відео ви бачили сою, яка на початку чи в десятих числах е, квітня місяця сіялась. Це травня, то квітня. Ну і що ми бачимо? Ну да, трохи, трохи ця запізнюється в порівнянні, але, але все одно група стиглості має значення. Так, доволі непогано. Ну, ось. Ось видно, на поготові квіточка ось-ось вийде. Отак. Від широколисного ми працювали вже. Це обробка йде від злаку. Ну і в поєднанні бачили ще. Так, сіяна по діагоналі до попередника. Непогано вийшло. Цілком непогано. Та ну, не знаю, я ось дивлюсь, вона гілкується здорово. Раз гілочка, ось друга гілочка. Раз, два, три, чотири. Як їх правильно рахувати? З пазух рахувати чи ні?
Ну, те, що квітка вже збирається, я думаю, якраз двадцятим числом буде то, що доктор прописав. Ну що, обробляємо. Отак от класно зі сторони виглядає, проти сонця взагалі чудово. Тим паче так діагональка йде, взагалі класно. Ну і дивимося, ось і минулий рік ми спостерігали тут дискований край. Ну і бачимо, чого тут тільки немає. І амброзія піднялася, хоч і бризкали все в один день, все однаково. Все одно ці наслідки ми будемо ще відчувати дуже давно, чи довго. Ну ось, бачите, да? Ну і заходимо на ту площу, де не дискувалось. Ну, значно ж менше, ну значно менше. Ну дивіться. Ну, да, бур'яни будуть. А так на сьогодні виглядає демка по класичній сої. Е, так, згоден, тут значно чистіше, бо сівозміна, як ви розумієте, має значення. Так от вона виглядає. На цьому полі соя трохи якась така компактніша, менша, але бачите, раз, два, три, чотири тройчастих і з пазух те самісіньке. Ну, тобто однакове, але якась вона тут, не знаю, явно компактніша. Хоча сіялась то в один день. Дивіться, а? Ну, люкс. Доволі непогано. Так, ось ми зайшли на ту, що саме пізня взійшла. Е, абака, оце вона, ну видно, там одна, а тут геть другий і колір, і, і розвиток. Ну, тим не менш, вона теж має вже раз, два, три ліста. Ну, вона компактніша. Аж цікаво, що ж буде далі. Отак. Добре, слідкуємо далі. Так, ось абака, ще пройдемося трохи, бо різниця дуже, дуже значна. Ось е, перший такий самий, як Ахілея, нічим не відрізняється, хоча самий ранній. Абака чуть пізніше, але інтенсивність менша. Ось наступний варіант, це ось перша, друга, третя. Третя, зацініть, наскільки виразніша, набагато виразніша. Тут розвиток такий самий, як у Ахілея. Може, це Ахілея є? Так, напевно, то Ахілея, ну це по списку треба дивитися. Так, йдемо туди.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз. Оце два. Оце вертаємося. Оце в зворотньому напрямку. А ось дивіться, одна, а ось геть інша. І ще цікавіше. Ще цікавіше. Дивіться, наскільки вона цікава. Якась вона, ну, хоча ступінь та сама розвитку. Але інтенсивніше. Це так. Отак пробіжимося, наскільки то буде можливо. Ну, тут більш-менш щось однакове. Однакове, однакове. Тут знову забарвлення трохи інше в порівнянні з тим, якесь темніше. І доходимо до самої пізньої. Сама пізня у нас починається теж певною хвилею. І вона сама темна. Ну ось дивіться. Ось оця і ця. Різниця кидається в око. Оця і оця. І ось сама-сама пізня. Вона сама темна, листочок якийсь менший. Раз, два, три. Три тройчастих. Отак от. Трошки щось бур'янців є. Непогано. Та що, доволі, доволі цікаво. Так, ну опять же, будемо спостерігати далі. Це поки що не дуже то і прошу. Поки ми не бачимо тої суті, заради чого ми його, її вирощуємо. Поки що це просто якась зелень на полі. А, колеги, ну і знову тема термінів посіву і тому подібного. Так, дивіться. Це посів е, зручний, класний, і волога була, і температура, от просто як книжка пише. Але, колеги, оце ось е, одорювалась оця частинка, ну, край поля одорювався, можете відео підняти, коли одорювався. Тобто рано-рано навесні, коли вже можна було по дорозі цій проїхати, коли почали, почався рух маш-, е, транспорту і почали об'їжджати полем, бо тут зручніше. І пригорнуло тут падалицю сої, яка випадала з комбайна. Падалиця сої, яка випадала з комбайна. Її просто тупо пригорнуло. Тобто вона була розкидана по поверхні і ґрунтом її пригорнуло. Ви е, різницю відчуваєте?
Ось, ось. Дивіться, яка інтенсивність гілкування. Ну ладно, да, вона тут на метрі дві штуки. Але що з нею робиться? Це соя Мустанг. Ось квіточка вже. Та ну, <laughs> на днях зацвіте. Я думаю, вона її триматиме і по природньому вона на убуваючий день. Чи на рівнодення, на убуваючий вже почне цвісти. Вона триматиме її. І дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І вона ще не цвіте. дванадцять, тринадцять, ось гілочки. Е, і вона ще не цвіте. Тобто п'ять повинна зацвісти, але вона не цвіте. Тобто вона чекає сигнал. Ось поруч така сама. Тут взагалі листя не вдячна справа рахувати. Це ось одна рослина. І дивіться, вона ще не цвіте, а має вже давно зацвісти. Тобто вона чекає, вона розвива, розвинута, ну просто, просто шикардосно. І отаких от на метрі дійсно дві-три рослини мати, тобто три штуки на метр на сімдесят сім, і, але вчасно. І ти матимеш просто шалений результат. Ну, і це ж не поодинокі. Ось, раз, два. Ось дивіться, ось. Та самісінька картина. Дивіться, що, що з нею робиться. Ось їх тут вкупі висипало дебело. І що ви бачите? І що ви бачите? Ну да, тут та, що з краю класна, та, що в густині. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, теж шість, сім е, листочків, але, але все одно вона випереджує, навіть густа, випереджує оту і в два рази. Ось та сама картина. Ну і так от, де, де було пригорнуто по краю, ми такі екземпляри спостерігаємо. Тобто вона взійшла тоді, коли їй треба було взійти, коли вона відчувала, що вона може взійти. Віддать, знає щось. Це тільки ми думаємо, що ми все знаємо. Цікаво. Все це дуже цікаво.